Вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні з вами трошки поговоримо про фіалочки. Як фіалочки у мене пережили таку спеку, високу температуру в приміщенні і майже повністю відсутність світла, яке в нас з'являлося там буквально на пару годин в день. Ну, зараз трошки ситуація краща. І я вам покажу, як я пересаджую після такого рясного цвітіння ці фіалочки, ну і що я з ними роблю. Не забувайте ставити вподобайки та писати хоча б маленькі коментарі. На зараз у мене залишились тільки ось дві фіалочки, ну, трейлерні цвітуть, зараз покажу, які це все витримали. До речі, ну ось найкраще всього витримала ця Леанічка. І я ще не буду зривати ці квіти. Багато жаліються, що колекції взагалі пропали. Ну, дякувати Богу, <laughs> мене якось так пережили. Не знаю, як далі буде. Все-таки бігонії, навіть фіалочки. У мене їх небагато, але якось пережили. Ну, ця ось квітне. Ну, більше 2 місяців, дивіться, як рясно квітне. Ну, взагалі красуня. І це ДН Засніжені Карпати. Ось вона зараз виглядає так, квіти вже полягли. Я їх, мабуть, обірву зараз вже всі. Ось ці трошки тримаються. Я не так жорстоко з ними поводжусь, можливо, всі не буду обривати, там ще обірву, а ці ще хай будуть. Також, ну, мабуть, до 2 місяців, 1,5 місяці точно вона квітне, гарно квітла шапкою і, ну, якось витримала. Вони в мене на гнотовому поливі, ось одна і друга. Ще раз, мабуть, повторюсь, температура тут піднімалась в мене в цій кімнаті до 33 градусів. Це вони в мене на стелажу моєму стоять. Ну, якось пережили. Частинку я якось перед спекою вони мене переквітли, не дуже рясно в мене квітли вони так, але я обірвала листя нижнє все, пересадила на гнотовий полив. Ну, і вони там на верхній поличці вже поприймалися, я думаю, на осінь будуть квітнути. Ось маю таку розетку, хочу показати. Дивіться, дуже красива, гарна, також переквітла фіалочка моя. Я хочу її зараз пересадити. Я не буду показувати, як я це роблю, багато є відео, бо я зараз виходжу на вулицю пересаджувати. Після кожного рясного цвітіння, навіть не рясного, фіалочку потрібно пересаджувати. Пересаджувати Професіонали взагалі зрізають їм голову і нарощують заново коріння. Я якось так, ну, я ж не зовсім професіонал, так зовсім з ними не поводжусь. Я покажу, як я пересадила. Я знімаю один-два шари листя нижнього, залишаю красиву серединочку і просто заглиблюю вниз, пересаджую. Також пересаджу на гнотовий полив і покажу, що з цього вийшло. Ну і ось цю фіалочку покажу. Вона також стояла на гнотовому поливі, але десь гніт буває пересихає. І я цього не помітила. Ось так вона вже переквітла. Ось такі квіти, вона там зверху стояла. Я не кожного разу туди піднімаюсь, вона трошки прив'яла. Це прив'явши листя, так вона підсохла. І я зроблю з нею те саме, покажу, що вийшло, обірву нижні шари листя і пересажу у свіжий субстрат, також під гнотовий полив. Ну, ось трошки покажу. Це фіалочка тепло на душа, що прив'явша була. Дивіться, я її достала. Ось таке досить непогане коріння. Оці хвостики я тільки трошки відірву. І відірвала листочки, і буду саджати. Ось так аж по нижні листочки занурю в ґрунт і посажу. Ну і ось друга фіалочка, я ще листочки не обривала, покажу вам корінчик. Ось такий корінчик гарний, дивіться, також у неї обривати не буду, тільки ось ці волоски, оці довгі обірву, все інше не буду обривати. І обірву пару шарів листя, залишу ось таку тільки красиву серединку. Ну, ось обірвала листочки, ось таку залишила серединку, гарну, велику. Можна більше, звичайно, обривати, але чомусь я залишаю. Корінчик, я вважаю, тут дуже гарний, і вона прийметься і буде далі рости. Буду саджати аж під самі листочки, отак сюди. Ось мої пересаджені фіалочки. Дивіться, під гноту поставила, мокре вже. Ось так вони мають вигляд. Я їх занурила, ну, посадила під самі листочки, тобто стовбурець весь прикопала, там пустить він нові листочки. І ще розкажу такий нюанс. Взагалі торф потрібно розмочувати. Верховий торф, він дуже-дуже сухий, пересихає. Ну, так як я не підготовлювала цей торф раніше, я посадила просто в сухий. Його досить, ну, потрібно, щоб гніт працював, він потрібно, щоб Промокрів, <laughs> як правильно, розмок цей торф. Тому якщо я просто полию, цього навіть буде недостатньо, бо він стікає і не промокає. Ну, ось я ще пристосувалась так, ось, щоб нам потрібно занурити так, щоб низушечка стала у водичку, щоб просто весь цей торф, він напитав водички поступово і весь промок. Ось я поспостерігаю і зараз тут так само поставлю у водичку, тому що якщо я просто пролью цей верховий торф, він так швидко не промокне, він просто стече по бокам, а серединка також буде суха. Ну, такий він, цей верховий торф. Взагалі його треба, я ж кажу, розмочувати, трошки поливати, дати постояти. Ну, це якщо я готую, якщо потрібно багато пересаджувати, то я готую, а ні, то я просто зараз набрала, він, звичайно, пересохший. Ну, і ось інша, те саме. Ґрунт дуже сухий. Я зараз поставлю його, він промокне і буде тягнути тоді водичку. Зараз покажу, ще залізу на верхню полочку. <clears throat> Ті фіалочки, які я пересаджувала, ну, мабуть, з місяця, можливо, і більше. Як ось так, як ці. Покажу, як виглядають. Ну, ось фіалочки, вони вже серединку пускають. Це ті, що пересаджені вже давно, досить себе нормально почувають тут. Ось гарно вже серединки ростуть. <clears throat> Всі вони на гнотовому поливі. Такі фіалочки, вони вже поприймалися. Я думаю, що зараз ось трохи спека спала, не так вже жарко. Тут вони будуть нарощувати листочки, і якщо буде світло, то будуть пускати брунечки, щоб квітнути. Ну і якщо моє відео про фіалочки, не можу показати свою красуню, улюбленицю трейлерну фіалочку, яка у мене квітла минуле літо, ціле літо. І цього року я показувала, як я її розсадила. З одного кущика зробила 5 ось таких. І ось ці менші вже почали квітнути. І вона буде квітнути, я надіюсь, і осінь, і зиму, так як в минулому році. Ну, ось такі красуні, тому якщо ви хочете почати з фіалочок, почніть з трейлерних. Вони взагалі безпроблемні, маленькими ніжними квіточками квітнуть, вони є різних кольорів. У мене біленька і рожева, ну, ця в мене переквітла вже. Ось там тільки залишились квіточки, до речі, щось не дуже рясно вона квітла. А ця красуня, ну, взагалі, краса. Дякую, що були зі мною, додивились моє відео до кінця. Якщо вам сподобалось відео і воно результативне, будь ласка, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Нехай ваші красуні вас радують. До нових зустрічей, мирного неба!